Що ти робиш?
Я маю поцупити наркоту для цих бандюганів, щоб вони повернули мого собаку.
Ці козли забрали собаку.
Хто?
Круто.
Ти зі мною?
Покажи руки! Підніми!
Насувається буревій.
Ти маєш стати баластом в моєму житті.
Я неправильно живу.
Вкрали мого пса.
А я, по-твоєму, їх жеру, так?
Я цього не говорив.
Та подумав.
Мені потрібна допомога, Джоне.
Із завданням після минулого разу ні за що.
Два хлопці, наркоші. Твій пес у них.
Де мій пес?
Ми віддали його дилеру. Ау.
Як його звати?
Я не знаю, як звати пса.
Та не пса, ідіот, дилера. Де мій пес?
Хочеш забрати його? Одна баба, Лупе, забрала дипломат з моїм кокаїном. Знайдеш її, поверну твого пса.
Або я тебе грохну.
We all hit the block like certified G's. In the club, all drinks is on me. Step through the door and do it live on the
Ви з поліції?
Ще гірше.
Cause we on that good green. I can't
Ти мені, я тобі.
With your girl up in V I P.
Поверни мого пса.
Час спливає. У вас двадцять чотири години, старий.
А показує, що сорок дві, тю. Боже.
Find me with your girl up in V I P.
А що це?
Банан з горіхом.
Ще й з корицею круто.
We all hit the block like certified G's.